Один німець із тридцятирічним стажем роботи шість років тому навчив мене цим трьом основним правилам, яких я дотримуюся донині. Перше. Ніколи не вважай колег своїми друзями, адже це не так. Це просто люди, які виконують свою роботу. У будь-якій важкій ситуації більшість із них рятуватимуть себе, залишивши тебе в біді. Друге. Не розповідай колегам про своє особисте життя, про свої плани, інвестиції, про свій майбутній важливий крок. Тільки дурна людина буде розкривати свої секрети стороннім. Третє. Якщо ти не згоден з політикою компанії, тримай це при собі і ніколи не розповідай про це колегам. Усе, чим ти з ними поділишся, може і буде скоріше за все використано проти тебе. Не забувай, що це не твої друзі, а тільки люди, з якими ти змушений проводити робочий час. Четверте. Ніколи на роботі не обговорюй